Тож вітаю! Хай у вас є кавомашина і вона може бути старенька, а може бути просто не гарного бренду, або ви просто придбали в супермаркеті ту кавомашину, яку вам порекомендував менеджер-консультант по продажам. Якщо так сталося, він сто відсотків вам порекомендував якийсь, якийсь то хлам. Тож, ви собі зробили кавку, а у вас вийшло щось типу таке. Це в нас а, напій з кавовим смаком, дуже схожий, схожий на розчинну каву. То ви собі придбали стік кави в магазині або зробили на вашій кавоварці, у вас вийшло щось однаково. Ну, це не гарно взагалі. І ви задумались, щоб таке собі придбати. Тож, два наших класних варіанти. Ми сьогодні будемо спілкуватись про класні кавомашини. І Barista Melitta T S Smart, і Miele шістдесят три шістдесят – це, а, скажімо так, топ-бренди, а, топ-моделі в лінійці, але, звісно, у Miele є сьома серія, яка взагалі топ-топ, вона нова коштує дві з половиною тисячі євро. Ну, це так-то too much, скажімо так, забагато. Це в нас, ця машинка коштує нова десь тисячу триста — тисячу чотириста. Баріста щось, щось коло тисячі, інколи трохи дешевше, інколи трохи дорожче. От, то між ними є різниця. Але це, звісно, і переплата за бренд. От, то що? Яка в нас з них гарна, яка нам що дарує? Взагалі, якщо так бренди ми будемо а, діагностувати, скажімо так, то Melitta бренд а, більшою частиною кавовий, і вони виробляють більшою частиною крапельні кавоварки. А автоматичні машини є, виробляє завод Oster Frisma, і вони повністю на них переклали розробку цих технологій. А, Miele. А, Miele бренд, який займається виробництвом якісної техніки, і це в них дуже великий принцип. Дивлячись на відгуки по іншим побутовим приладам, Miele, вони всі круті. Тобто цей бренд серйозно займається і розробленням. Звісно, він частину технологій перекладає на виробника, це теж завод Oster Frisma, але при тому мені здається, що Miele там склали чіткі інструкції і допомагали інженерам створювати такі продукти. От. І з цікавого, є новий бренд, KitchenAid називається. Я коли побачив в інтернеті їх кавомашини, мені щось там десь закралось, що воно дуже на Miele схоже. І тадам, то по суті є Miele з кольоровим дисплеєм. Я не знаю там історію цих брендів, яке відношення воно, ну, ці бренди мають між собою, але сто відсотків то завод Oster Frisma. Якщо вам хочеться Miele з кольоровим дисплеєм, нарешті таке сталося, то називається KitchenAid. Ну, тобто, якщо ви нову кавоварку виробили, собі шукаєте. Ну таке.
Так, тож, два наших сьогоднішніх героя. Дуже круті кавоварки, маю гарний е, досвід користування обидва. Ця в мене на роботі, я нею користуюсь, готую людям каву, ця в мене вдома. От, а, з того, що вау в кожній кавомашині. Тут вау – це е, супертехнологія, скажімо так, бункер з перемиканням на два типи зерна, з відсіканням на кожну порцію. От, тож ця кавомашина вам кожну порцію робить свіженьку каву з свіжонамеленого зерна. Це дуже важливо, дуже круто. О, от, бо така технологія, вона досить рідка. Щось схоже стоїть в сьомій серії Miele, яка дорожча, яку знайти ну, дуже важко, чесно кажучи, в гарному стані. Але якщо кому цікаво, все можливо, щось знайдемо. От. То тут така супертехнологія, яка тут у нас супертехнологія? Дивіться, я не звертав уваги, але, допустим, предзмачування з'явилося ще на п'ятдесятій серії, тобто шістдесят три п'ятдесят модельки, вони десь з шістнадцятого року. І воно реально предзмачування. Тобто, якщо а, функція стандарт Intense на мілітах-барістах – це а, зменшення тиску а, при готуванні, за рахунок цього виварюються краще арабіки, то на Miele предзмачування, реально предзмачування, коли в каву подається невелика порція води, за рахунок цього кава рівномірно зволожується, і коли подається основний тиск води, вона краще виварюється. Тобто тут це міцність, тут це, ну, мені здається, частково міцність, частково навпаки розкриття смаку арабіки. От таке незрозуміле. От. Коротше кажучи, діє що там, що там, круче діє в Miele. От. Потім, ознака шістдесятої серії. Це отакий а, пристрій для під'єднання молока. Коротше, що вони зробили? А, щоб а, ви ніколи не знімали з молочника а, цю частинку, ви можете її лишити, вона коли продувається, продувається отак наскрізь з однієї трубки в іншу і виходить з капучинатора. Ідея дуже гарна, але вона забивається, і навіть це розуміють інженери, то кожна машинка а, йде з невеликою щіточкою, якою ви можете чистити цей пристрій. О, не знаю, як по мені, так одинарна трубка краща, от, бо, ну, буває, чесно кажучи, що це там щось молока налипло і воно починає погано пінити. Таке. Ага. Так, що я забув? Давайте ж по машинкам, хто з них хто якого року. Це у нас дев'ятнадцятий рік, пробіг шість з половиною тисяч чашок. А, з сервісу, то вона така трохи потертенька, сімнадцять тисяч коштує. Це в нас моя домашня, це середина двадцять третього року, пробіг п'ятсот чашок. А, от. Теж там з корпусом були повні трабли, її везли дуже необережно, тому що її здали в сервіс як неробочу. Тобто я так розумію, що її людина придбала, Ця кавомашина додала клопоту людині, і вони її здали на обмін. При цьому знімається серійний номер. От, якщо ви бачите такі кавомашини, це точно з сервісу, які повернули. А, так. Тож, в цій машині був трабл сто відсотків. В цій просто що з часом її, коротше, була дуже брудна, коротше кажучи. Який тут був трабл з мультом? А, а, мультиклапан, основна досить дорога частина в цих машинах. В офіційному сервісі в Європі його заміна коштує чотириста євро. Наскільки, скільки в Україні, чесно кажучи, не знаю. Ну, давайте навіть якщо зробимо проекцію, я думаю, що мульт, якщо його купити в сервісі, коштував би двісті п'ятдесят євро. Такий пальцем в небо, бо, а, бо, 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 допустим, юрист, то коштує сто двадцять євро. І так, щось опит мені підказує, що в Мілі просто множать на два запчастини від Юри. Я думаю, я не сильно помиляюсь. Ну, в Європі це точно чотириста євро заміна мульта в вашій кавомашині. Дуже побагато. То цю машину здали, я її спробував налагодити. Подивимося, як це себе проявить. Ну, в принципі, наразі працює. От. Знайшов, що було не так. Да, з мультом було, коротше кажучи, але не кри... ну, як не критично. Певне, що критично, але деякі дії допомогли привести його до тями. То наразі тестую, але мені здається, все окей буде. От. І ця машина коштує двадцять дві тисячі гривень наразі. То вона, в принципі, просто нова. Так. А, далі, особливості. шістдесят три шістдесят. Дуже крутезне Wi-Fi. Це просто от хочеться взяти, отак поаплодувати інженерам Мільки. Дивіться, це перший бренд, який зробив те, що реально треба. Тобто, якщо у вас додаток в телефоні, це одне діло. Інше діло, що ви ніколи не можете з того додатку ні включити вашу кавомашину віддалено. Навіть з іншої кімнати, навіть якщо. От. Тут взагалі це круто. Ви можете ввімкнути свою кавомашину по інтернету з будь-якого точ... будь-якої точки світу. Мало того, вона при вмиканні з телефону не буде промиватись. То як стається? Ставите собі чашечку, їдете кудись, коли під'їжджаєте додому там за двадцять хвилин, робите собі кавку. Або за десять хвилин робите собі кавку. Або навіть якщо ви майстер, ставите собі голосове керування сигналами, можете нам Siri або Amazon Alexa, якщо ви чимось таким користуєтесь, дати команду голосом «Зроби мені каву, я під'їжджаю додому». Тобто записати це повідомлення, і вона вам зробить. Це просто от, це основна фіча цієї моделі, а, програмна. Це от я просто аплодую. Це дуже круто. Бо на Міліті та сама програма, вона вам дозволяє, коли вімкнена гаряча кавомашина, зробити собі напій. А, да, це в деяких випадках допомагає. Це допомагає зробити налаштування на Особливі сорта кави. Тобто, якщо багато людей п'є якусь свою власну каву, тобто там бункер пустий, один, допустим, а один користується постійно, то кожен може собі там досипати порцію кави і зробити з свого індивідуального додатку, свого телефону собі порцію кави. Ну, це така прикольна ситуація. На мільки. Давайте. А, з того, що тут перенавантажено, все меню скинуто на цю кнопочку. Ой, як по мені, ну це не дуже логічно, бо, допустим, я хочу собі спінити молоко, ну це часте діло. І для цього мені завжди треба зайти сюди, вибрати Other Drinks, і тут купа напоїв звалена в одну купу. Ось тут все, купа всього. А, таке, з цього ви собі обираєте. Ну, це мені не подобається, чесно кажучи. От, бо наразі от у нас є напої, що це у нас? Американо еспресо, певне кава з молоком, латте, велика чашка, мак'ято невеличке, чай. От, оці всі символи тут є. Плюс символи що? Дві чашки зробити, дві порції і too much міцність. Тобто, якщо ви хочете надміцну каву, це швидко робиться. Ну, можливо, це логічно, чесно кажучи. Я як власник, в принципі, до цього можна звикнути, але є таке. Так, давайте далі по менюшки пробіжимося. Maintenance, всякі очистки, параметри, то не суть. А, так. Параметри — це, до речі, налаштування напоїв. Нас цікавить більше settings. Info, number of drinks, total number of drinks. А, ну вже сімсот п'ятнадцять чашок. Трохи п'ємо, трохи готуємо каву. От. Все, це, це подивились. А, ця кавомашина ще на, налаштована наче на готування декількох видів чаїв. А, вони будуть різної температури. Ну, я не знаю, мені це не цікаво, чесно кажучи, як власнику такої кавомашини. А, ну, якби. Коротше, вони дуже великий акцент зробили на готування чаїв. Воно, на, всі чаї, наче отут у нас, от тицяєте цю кнопочку і вибираєте різну температуру чаю. Ну, чай я ніколи з кавоварки, чесно говоря, не люблю готувати. Мені простіше чайник з термометром, і я собі сам виберу температуру, яку я хочу, навіть якщо я супер кавоман. Отак. А так взагалі. І невеличкий чорно-білий дисплей, який є ознакою мільки. Тож давайте щось приготуємо. Я наразі тільки що зробив одну чашечку, щоб кавомашину звільнити, верніше, кавомолку звільнити від залишків старої кави.
Насипав туди Кенії. А, Кенія африканська країна, і вся її кава буде з легким відтінком вишні. Ну, на мій смак, більшою частиною, давайте так. А, тому що обробка йде а, висушуванням, тобто не мийкою зерна, а суха, коротше, обробка кави, коли кава в лушпині висушується на сонці. О, це додає каві дуже високі фруктові відтінки, але сама по собі країна Кенія м- не дуже багата, то відтінки то є, але вони так трохи змазані, бо ця кава не дуже гарно сортується. А, так, є. Якщо ви звернули увагу, предзмачування було. Ну, каву готує кавоварка взагалі потужно. От я, до речі, оці вишневі, вишневі відтінки, оці смаки навіть відчуваю в ароматі. Це дуже круто. Ну, я налаштував кавомашину, чесно кажучи. Для себе все ж. Круто. Дуже яскрава вишенька. А, от, якщо ви полюбляєте кислинку, це якраз те, що треба. От, і, звісно, оці всі налаштування предзмачування можуть вам дозволити розкрити інші, різні смаки в каві. Ну, це гарно. А, то Miele може все. Так, для себе перевіримо таблеточку. Досить крупний помол. А, на цьому помолі ми з кави отримаємо легкість а, і кислинку. Якщо ж ви хочете собі дотискати, витискати з кави якомога більше всього, то, звісно, помол треба зменшувати. От, а, так, в принципі, м- пробував цю машину а, кавомолку затиснути до кінця. А, на суперсвітлій обсмажці цього недостатньо, навіть повністю затягнуті жорнова цього не стає. Але на більшості середнього обсмаження все норм і достатньо щільного зерна. Тобто, допустимо, наразі це зерно, чесно кажучи, під фільтр. А фільтр на цій машині ну, важкувато виварити, бо виходить, ну, тут пінка трохи менша, вона нам підказує, що кава буде не настільки міцна. Тобто в цій каві є легкість, є кислинка, але потужності на фільтр каві ви не отримаєте. Хоча, якщо ви адекватна людина, ви і не будете з фільтр кави намагатися витиснути потужності. Візьмете нормальну середню або еспресо обсмажку, і тоді все супер, все добре виварюється. А дренажник перенавантажує. Да. Ну, це з свого опиту, що коли засипаю свою іншу каву, все норм, все стається як і треба, перенавантаження дренажника, пшик, і тоді помол робимо більше. Так, тож, кавомашина, якої Є супер додаток, яка може робити молочні, гарні молочні напої, яка а, оцею системою дозволяє вам не паритися з тим, щоб переставляти трубочку на промивку. Ну, така глобальна ідея. От. А, ну, коротше, да. А, Miele як бренд нам дарує купа цікавинок, купа таких речей, які, в принципі, на інших машинах не існують. При тому це гарна кавомашина, яка а, працює і вас а, задовольняє і дарує вам крутий смак. Так, давайте баристу ближче подивимося. А, раз уж так. Що у нас по баристі? Бариста, вона тому і бариста, що? Що? Тому що у нас є купа рецептів. От ми заходимо в цю менюшку. От, і тут ми бачимо купу автоматичних рецептів, які можна переналаштувати на ці половинки бункера, назначити на один або на інший. Плюс свіжа кава, відсікання. А з того, що на цих машинах, ну, а, загалом, оця система пінення тут з трубочкою, вона працює, ну, скажімо так, не дуже надійно. Тобто бувають ті моменти, коли кавомашина просто починає плюватися молоком. От, тоді що треба? Ну, якщо у вас все добре, все працює, трубочку в піддона, продути систему. І обов'язково після кожного готування молока краще продувати, бо це збільшує ваші шанси отримати плювання молоком. Давайте зробимо порцію. Тут засипана моя вісімдесят на двадцять кавка. Тож, в мене один бункер пустий. Тут є датчик в цьому бункері, то кавомашина нам підказує, що працювати вона не буде. Давайте я перемикаю на... А навіть не перемикаю. Тобто, якщо у вас, ну, тобто, вона не світила цьому сенсору, я перемкнув на другий бункер, все, тепер вона лишається тільки на тому бункері, де є зерна. Вона вам навіть не дозволить вімкнути пустий бункер. А як круто придумано. І натискаємо готування. Кавомашинка відсікає свіжу порцію зерна, меле і готує. Кавомолки, до речі, в машинах різні. Тут у нас стоїть Aroma Plus кавомолка, в Miele стоїть з класичними жерновами. А, з цікавого, головний акцент кавомолки Aroma Plus – це швидкість і тиша роботи, зовсім не смак. Але при тому на баристі Міліті ця кавомолка розкриває себе максимально. От. А, так само вона працює на топ-моделях Юра і дев'ятій серії Нівони. І десятій, звісно, як, ну, якщо там є Aroma Plus кавомолка. От, а, тож на більш бюджетних моделях не варто розраховувати, там час а, помолу значно зажатий. Тут за рахунок цього бункера з автовідсіканням час роботи кавомолки досить великий і можна отримати собі велику таблетку кави. Так. Тут хоч і більш бюджетна, ну, в принципі, по аромату це одразу зрозуміло. То, допустим, цей купаж вісімдесят на двадцять, ми одразу в ароматі чую, відчуваємо якусь міцність, гіркоту.
Ну, загалом по смаковому профілю все те саме. Я б не сказав, що тут. Тут е, відчувається більше важких ноток у каві, менше кислинки. От. Ну, знову ж таки, в мене налаштування інтенс. А для баристи це дуже важливо. От просто міняєш інтенс стандарт, і кава одразу просто міняє собі смак на інший. То ця варіація є, вона реально діє. От. То по смаку кави. Ну, звісно, мені подобається кава з кислинкою, тим більше я з яскравою кислинкою в Miele засипав, то наразі мені та кава більше заходить. Але, звісно, було б круто, якби кава була десь посередині, тобто трохи більше міцності Miele, ну, я б помол би зменшував там, або трохи легшою, або більш дорогу каву на, сюди на барист. Загалом по смаку, ну, мені здається, Miele трохи краще готує, але якщо свіжу каву. Тобто в Miele отой кавовід, ну, все ж відчувається різниця, коли ти, незалежно від того, який час стоїть кавомашина, завжди собі п'єш свіженьку каву. Оце цей просто суперовий плюс барісти, що ви натиснули і свіжу помелену каву зварили. От. Якщо ж в Miele ви робите першу чашку після ночі, після вчорашнього дня, ну це зовсім трохи не те, чесно кажучи, вам хочу сказати. То якщо ви кавомани, у вас Miele, то пийте хоча б другу чашку. Це набагато вам дозволить отримати більше задоволення. Так, ну так то все. Давайте підведемо наші виводи про дві наші кавомашинки. Тож, кожна вартує своїх коштів. І баріста – це лідер ринку сто відсотків. Бо за цей функціонал, яка нам дарує, яка, який вона нам дарує, ми нічого схожого знайти собі не можемо. От. Гарна кавомашина, гарний вибір. Ну і Miele. Miele – це топ-бренд а, з таким а, акцентом в мінімалістичний дизайн і з цікавими фічами, які є тільки в Miele. От. То теж кавомашина крута для індивідуального користування більшою частиною, але, в принципі, навантаження витримує. Бачив такі машини із двадцятьма тисячами пробігу, то працюють. От. Тож, дві гарні модельки, дві гарні машинки. Ну, якщо обираєте між ними, то ви робите правильний вибір. Дякую. До побачення.